Данило, ну ти грав е, у "Гірнику Спорт", тут не, ну, грав не так часто, але ну, грав, не забивав. Зараз ти приїхав з Кременем, забив гол. Ну, тоді про- згадай про цей приємний момент.
Ну, я дуже задоволений забити іменно на цьому стадіоні, тому що я грав тут в першій лізі. Ну і дуже радий повернутися в Кремінь. Ну, і,
Як прийшло тобі рішення, запропонували, як, як прийняв рішення повернутися?
ну, я розірвав контракт з Локомотивом, і ну, в мене було, ну, було дуже мало варіантів, і я повернувся в Кремінь. А так.
Е, Все ді- робив швидко, там е, треба було обробити, ударити.
Да. Ну, я перший раз в мене така, така можливість забити, і вдалося забити мені.
Ну і як гадаєш, чого не вистачило вам, щоб здобути очки сьогодні, оч- очко?
Вважаю, що нам е, не поставили так, ну, як одну, один, одне одинадцятиметрове пенальті. Ну, ну, там було одне чисте пенальті. Я так, я думаю, вважаю, ми не заслу- не заслуговували на поразку.
Ну, взагалі, це перша гра, багато новачків, е, так е, дає надію, да, ця гра?
Да, да, да. Ну, я думаю, вважаю, що ми будемо прогресувати і в подальших іграх, думаю, нас чекають перемоги.
Владиславе, ну, твої враження від гри, чого не вистачило сьогодні, щоб ось е, здобути очки?
Е, Важка була гра сьогодні, дуже важке поле. Погода не давала грати в футбол, який ми можемо. Трошки не хватило десь в завершальній стадії, тому що ма- маловато били по воротах. Бага- Більше били б, ем, десь відскок був та й залетів би. Треба більше бити по воротах.
Ну і тренер сказав, що там е, два епізоди були у штрафному майданчику. В одному з них е, ти брав участь, коли одинадцятиметровий на, на ногу там наступили, чи що сталося?
Да, да, він на ногу наступив, у мене <laughs> нога красна зараз. <laughs> Слід від шипа залишився. Ну, я вважаю, що це стовідсотковий пенальті. Рефері в перерві сказав, що там нічого не було, ну я не знаю. Ну, я вважаю, що це пенальті сто відсотків.
А коли е, там в руку м'яч влучив, ти бачив чи ні? Був поруч чи ні?
Е, ні, той, той, той момент я не бачив.
Ну, сьогодні швидкість важко було набирати, да, твій козир.
<laughs> Так, е, швидкість е, дуже було важко набрати, тому що ну, поле, поле таке в'язке, тому ну, самі, самі розумієте.
Ну, дає надію така гра. Новачки влилися в колектив, і так непогано виглядало, ви зуміли зрівняти рахунок, не, ну, до кінця боролися.
Да, да, звичайно, гарна була цікава гра до останньої хвилини, тому для вболівальників це була цікава гра сто відсотків.
Розчарування є сьогодні?
Ну і, звичайно, розчарування, тому що хочеться перемагати, тому.
Ну, по силам Кременю буде далі набирати очки і піднятися.
Да, звичайно, від гри до гри йдемо, працюємо та сподіваємося перемоги в наступних іграх.
Родіон, ну, вітаємо тебе із е, перемогою твоєї команди. Як відчуваєш себе у Ниві Тернопіль? Чи згадав часи, як грав за Гірник-Спорт на цьому стадіоні, забивав?
Е, Дякую. Так, е, звичайно, пам'ятаю, як грав за Гірник ще. Е, Завжди приємно повертатися на це поле, де я провів три роки. Але зараз такий новий етап, Нива Тернопіль. М, Відчуваю себе добре. Е, Тяжка гра була, тому я дуже рад, що ми змогли переломити під кінець та виграти цю гру.
Як тобі поле?
Чудове поле. Така е, осіння, осіння злива. Ну, поле не для футболу, я б так сказав.
Чи були хвилювання щодо результату, коли зрівняв Кремінь так неочікувано, і потім боротьба знову пішла?
Так, трішки ми чуть-чуть з, е, з роздягальні, як то кажуть, не вийшли. Зразу, відразу перший стандарт ми пропустили, і десь вони ініціативу перехватили, і здавалося, що може бути все не в нашу користь, але м, якось так зібралися, можна сказати, після один один та е, забили цей гол. <laughs> І дякувати Богу, що виграли все-таки цю гру.
Ну, передавай привіт Гірнику Спорт.
Друзі, хлопці, керівництво, <laughs> всім привіт! Я за вами дуже е, скучаю. Та всім привіт!